За офіційними джерелами на планеті зафіксовано до 5000 релігій, і жодна з них не має духовного зв'язку з Богом, окрім однієї єдиної, тієї, надприродний характер якої доводить сучасна природнича наука. Думаю, що кожен із нас довіряє емпіричній науці, довіряє результатам елементарних досліджень фахівців медицини. Отож сьогодні я хотів би розповісти про результати лабораторного дослідження однієї християнської реліквії двома групами італійських учених. Скажу наперед, що в обох випадках результати виявилися тотожними. А необхідність у повторному дослідженні виникла тому, що в першому із них було зафіксовано явище, яке виходить за межі дії законів фізики. Я розумію, що нехристиянам важко повірити в те, що в християнському світі закони фізики іноді перестають діяти. Тим більше варто звертати увагу суспільства на такі факти, хоч хтось хотів би, щоб говорити про це було дозволено лише в межах своєї релігійної спільноти. Реліквія, про яку хочу нині розповісти, є результатом одного надприродного явища, чуда, яке розкриває людям певну частку Божої таємниці. Це чудо сталося близько половини VIII століття, за 165 кілометрів на схід від Риму у містечку Ланчано, в регіоні Абруццо. З того часу, як у Візантії почався тривалий період іконоборства, чимало ченців чину святого Василія Великого переселилися до Італії. Зокрема, вони отримали в Ланчано церкву Сан-Легонціану, церква святого Лонгина Сотника. Одного разу один із ієромонахів цієї церкви, відправляючи святу літургію, відчув сумнів у тому, що вино може в невидимий спосіб перемінитися у кров Господню, а хліб у тіло Господнє. Відразу ж по цьому він з жахом помітив, що хліб у чаші став схожий на фрагмент людського серця. І цей фрагмент людського серця зберігається в Ланчано до цього часу. Саме він став об'єктом дослідження учених медиків. У документі 1636 року розповідається, що водночас кров у чаші загусла і зібралася у 5 згустків. Первинну реліквію помістили у скриньку, виготовлену зі слонової кістки. До 1176 року вона перебувала у власності ченців Василіан, після 1176 року у власності ченців бенедиктинців.
Зберігся документ від 20 квітня 1252 року, в якому святиню передано ченцям-францисканцям на основі рішення місцевого єпископа Ландульфо Чієтті та з погодження Папи Римського, печаткою якого завірено документ. 1713 року місцеві францисканці замовили у Венеції срібний релікварій, у нього помістили фрагмент серця, а 5 згустків крові у келиха, виготовленого із гірського кришталю. У такому стані реліквія перебуває до нинішнього дня у місцевій церкві святого Франциска із Асізі, побудованій 1258 року на місці церкви Сан-Легонціано, залишаючись в жодній мірі неушкодженою дією часу протягом більш як 1250 років. Чотири рази у 1574, 1637, 1770 та 1866 році реліквію оглядала церковна влада. При цьому архієпископ Гаспар Родрігес констатує у 1574 році, що вага кожного із 5 згустків крові є рівною їхній сумарній вазі. Позаяк це твердження здається неймовірним, його вирішили перевірити учені. У листопаді 1970 року з дозволу Ватикану та за ініціативою архієпископа Ланчано монсеньора Перантоні розпочалося лабораторне дослідження реліквії. За справу взялися відомі в Італії фахівці. Директор клінічної лабораторії клініки Ареццо, професор анатомії, гістології, клінічної мікроскопії Одоардо Лінолі та доктор, професор анатомії Сієнського університету Руджеріо Бертеллі. Уже 4 березня 1971 року Одоардо Лінолі надав звіт зі своїх досліджень під назвою «Гістологічні, імунологічні та біохімічні дослідження тіла та крові Євхаристійного чуда в Ланчано». При цьому у звіті констатується кілька особливо важливих аспектів. Тіло є частиною міокарда, серцевий м'яз.
Кров є дійсно кров'ю. Тіло та кров належать людині. Тіло та кров мають одну групу крові АБ, четверту. У крові зафіксована наявність білків, їхній розподіл у відсотковому стосунку відповідає розподілу протеїнів у свіжій людській крові. Реліквія не містить жодних слідів бальзамування та консервантів. Крім того, Лінолі підтвердив слушність наведених вище записів архієпископа Гаспара Родрігеса 1574 року. За його даними, згустки крові мають охристий колір та неправильну форму. Кожен із них важить 1585 мг. Сумарна вага всіх згустків також становить 1585 мг. Зрозуміло, що наведені дані вступають у суперечність зі законами фізики. Зрозуміло й те, що відомий вчений не буде компрометувати власне імення, відступаючись від фактів. До речі, Руджеріо Бертеллі підтвердив повну відповідність істині всього звіту Лінолі. Документальне підтвердження сказаного наявне в інтернет-мережі. 1981 року були проведені повторні аналогічні дослідження реліквії зі залученням інших фахівців. Керував ними відомий учений Байма Болоне. Результати цих досліджень, опубліковані 1982 року, виявилися тотожними до попередніх. Учені констатують, що фрагмент тіла є зрізом серцевого м'яза, в якому фіксується міокард, ендокард та блукаючий нерв. Йдеться про шлуночок серця, ймовірно, лівий. Наведені факти відкривають важливу таємницю християнських богослужінь. Євхаристійне тіло Ісуса є Його серцем. Нічого немає випадкового. Не приймаючи Божої любові, людство ранить Бога в його серце, у джерело цієї любові. Про це говорить нам чудо в Ланчано. 5 згустків крові відповідають 5 ранам Ісуса розіп'ятого. П'ятірка – числовий символ матеріального світу, що є помітним за Євангеліями, зокрема за притчами Ісуса.
У багатого, який не помічав жебрака Лазаря біля свого дому та потрапив до пекла за своє жорстокосердя, було п'ятеро братів. Євангеліє від Луки 16, 27, 29. Чоловік, обтяжений матеріальними турботами, який через це не хотів йти на Божий банкет, купив собі 5 пар волів. Євангеліє від Луки 14, 19. 5 ран Ісуса Христа та 5 згустків Його крові, матеріалізованих чудом Ланчано, свідчать наступне. Матеріальний світ виявляє свою ворожість до світу божественного, коли він намагається домінувати, не задовольняючись вторинною роллю, відведеною йому небом. Можливо, в когось залишилися ще сумніви. Тоді доповню тему. В італійській Вікіпедії про чудо в Ланчано читаємо. Чудом Ланчано також займалася комісія Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка є відділом ООН. Після 15 місяців, протягом яких було проведено 500 тестів, у грудні 1976 року комісія підтвердила результати досліджень професора Лінолі і дійшла висновку, що наука не може пояснити цей факт і не зможе зробити це в майбутньому. Ця знахідка явно суперечить усім законам природи. Це далеко не одне відоме євхаристійне чудо, і такі чуда відбуваються і в наш час. У 1996 році, 18 серпня, подібне чудо сталося в Буенос-Айресі. У 1999 році архієпископ Буенос-Айреса Хорхе Бергольо, нинішній папа Франциск, наказав відвести фрагмент людського тіла, у який перетворилася гостія, до Нью-Йорку і доручити її дослідження професору Фредеріку Зугіба, юдею за віросповіданням. У підсумку досліджень Зугіба констатував, що йдеться про фрагмент зрізу людського серця, причому серця живої людини.